Одного теплого недільного вечора в Дорногалі друїд Травун, як завжди, сидів у таверні «Спокій кам'яного світла» зі своїми друзями-земельниками і попивав духмяний ель з м'якими нотками лаванди й дикої ожини. Повітря було просочене затишком, дерев'яні балки і сходи таверни знайомо рипіли, кам'яні стіни вловлювали кожен жарт і лунали ехом від сміху. А на другому поверсі хтось неголосно грав на лютні знайому пісню. За вікном повільно кружляли світлячки, а саме місто, схоже, дихало в унісон зі своїми мешканцями. Травун відкинувся на спинку стільця і задоволено втягував носом аромат м'яса, яке смажилось неподалік на рожені. Земельники сперечались про переваги вапняку над обсидіаном, а хтось за сусіднім столиком із захопленням розказував, як він ще позавчора проходив видіння Незота в Штормвінді. Травун відчував блаженство.